Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів обговорити кілька важливих тем. Це і про дев'ятнадцяте липня. В Польщі планується протест проти мігрантів. Знов протести. Також поговоримо про масові розсилки ес ем ес на території Польщі всім громадянам. І полякам, і іноземцям. Що за смски, що за повідомлення і що взагалі це таке, для чого це? А також про те, що Польща може зазнати шоку на ринку праці. Чому, що, як, я теж розповім. Тому дуже попрошу вас додивитися це відео до кінця. Звичайно, якщо ви не підписані, дивитесь, слідкуєте, підпишіться та втисніть вподобайку. Це дуже допомагає розвиватися мені, моєму каналу і допомагає доносити важливу інформацію українцям за кордоном і українцям в Україні. Тому рекомендую, прошу, підтримайте це відео, підтримайте цей канал. Давненько ми вже не згадували таку партію, як Конфедерація, а вона ще далі в Польщі є. І вона організовує дев'ятнадцятого липня ПРОТЕСТ проти міграції в Польщу. Ультраправі борються з нелегальною міграцією, яка, за їх словами, зараз спостерігається переважно на Заході, а не на Сході. Тим часом, за даними прикордонної служби, після закриття кордону з Білоруссю іноземці обирають інший шлях для потрапляння до Європейського Союзу через Литву. А ви знаєте, що Польща з сьомого липня між Німеччиною та Литвою посилила контроль на кордоні між цими двома країнами. І вже громадяни як Польщі, так і України з цим фактом стикнулися. Вже є черги, вже є зупинки, перевірки і тому подібне. Віце-голова клубу Конфедерації оголосив, що дев'ятнадцятого липня відбудуться загальнонаціональні протести. Головним гаслом заходу стане «Стоп імміграції». Що Польща буде робити без мігрантів, без іноземців, які приїжджають там працювати? Ось це питання мене дуже сильно цікавить. Що вони будуть робити без мігрантів на своїй території? Праві політики стверджують, що іммігранти прибувають як легальні, впущені без перевірки за часів уряду Дональда Туска, а пізніше скоюють жорсткі злочини проти поляків. Ну, для того в Польщі є страж, гранічна поліція і інші служби, які мають займатися тим, щоб будь-який громадянин, як Польщі, так і іноземець, не вчиняли цього, а якщо вчинили, то понесли покарання. Але вчиняють злочини і мігранти, і місцеві жителі, тому тут таке питання, збільшилась ця кількість чи не збільшилась, але якщо велика частина мігрантів, в тому числі українців, виїде, то великі підприємства, середні, маленькі, постраждають від цього і втратить Польща, не мігранти, тому що мігранти поїдуть до іншої країни, але втратить безпосередньо Польща. І тут з одної сторони звучить, що бракує рук в Польщі, потрібно нам ще, поляків не вистачає, мігрантів, які є, не вистачає.
А тут ще будуть протести. Ну, але конфедерація вона завжди така була. Вони завжди поряд борються проти цього, вони, в них завжди гасло «Польща для поляків», хоча поляків бракує для Польщі. Тому цей протест, як на мене, це більше згадка про те, що така партія ще є, десь хтось її там підтримує, якогось там п'ять-шість відсотків від загального населення Польщі, і все. Бо якоїсь погоди воно не зробить, якогось рішення вони прийняти не можуть і не пропхають в Сеймі, але ось заявити, зробити якийсь хайп, це та, це вони завжди двома руками. Також наступна тема випливає з того, що я попередньо сказав, це повідомлення, смс-повідомлення до вас. Якщо приходили, то обов'язково напишіть в коментарях. А мені здається, що Польща так зорганізувала цю систему, що вона розіслала всім громадянам, як Польщі, так і іноземцям на території Польщі, про те, що вони закривають кордони, як закривають, посилюють контроль між Німеччиною, кордон Польщі та Німеччини та Литвою, кордон Польщі та Литви. І там стоїть додаткова страж гранічна, додаткова поліція, яка зупиняє, перевіряє вибірково автомобілі, вибірково транспорт, який заїжджає, чи це автобуси, чи інші транспорти, для того, щоб виявити, чи немає нелегалів, для того, щоб виявити, чи немає якоїсь контрабанди і тому подібне. Контроль на польсько-німецькому кордоні здійснюватиметься у п'ятдесяти двох місцях, а на польсько-литовському кордоні у тринадцяти місцях. У прикордонній службі пояснили, що їхнє відновлення контролю не означає повернення до стану кордонів до в'їзду до Шенгенської зони. Офіцери наголосили, що, що не буде жодних бар'єрів чи колючого дроту. Автомобілі проїжджатимуть в основному вільно, а перевірки будуть вибірковими. У разі зупинки транспортного засобу будуть перевіряти документи водія та пасажирів, а також багажники транспортних засобів. Прикордонники зазначили, що за перетин кордону у непередбаченому місці загрожує штраф п'ятсот злотих, а перетин кордону з порушенням правил, застосовуючи насильство, погрози, обман або співпраця з іншими особами полягає покаранню у вигляді, підлягає покаранню у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Для чого ці повідомлення розсилає польська влада? Для того, щоб попередити громадян, які планують їхати, виїхати з Польщі в будь-які країни і потім повертатися, мати на увазі і розуміти, що можуть зупинити і перевірити документи. Тобто, якщо, наприклад, я не говорю зараз за українців, поляк живе собі в Польщі і вирішив поїхати до Німеччини. Якщо до того йому не потрібно було жодних документів, міг забути вдома, поїхати і все, бо він поляк, він має шенгенську зону, він вільно собі користується цими правилами.
То зараз його можуть зупинити і перевірити. І документи на транспорт, і документи на нього. Зараз просто так сказати, що я поляк, не підходить. Можуть зупинити і перевірити, перевірити багаж, перевірити тих людей, які, яких ви перевозите. Тому що це може бути громадянин Польщі, але може перевозити нелегалів, або може, а може перевозити якийсь багаж, який є заборонено. Тому це треба врахувати. І так само це стосується і українців. Українці теж в Польщі перебувають, але їздять на роботу до Німеччини чи до Литви і з поверненням в Польщу. І можуть потрапити на цей контроль, потраплять сто відсотків. І якщо щось не гаразд з документами, на жаль, ви будете мати проблему. Штраф, ув'язнення, різне може бути, депортація, ще якісь нюанси. Не пропустити можуть на кордоні. Все може бути. І на завершення хотів поділитися цікавим соціальним опитуванням, від якого поляки трошки будуть шоковані, ринок праці також. Чому? Тому що велика кількість українців все ж таки, все ж таки говорить, що вона планує повертатися в Україну. Так, напевно, багато з вас в коментарях напише: ні, ніколи в житті, я вже буду в Польщі, чи я там буду в Німеччині, чи де ви там, звідки ви дивитесь мій канал. Але все ж таки, звичайне опитування, де не вказане ім'я, прізвище по батькові, звідки ви, як ви є, просто українець відповідає на запитання, показує, що лише тринадцять відсотків українців планує залишатися назавжди або надовго за кордоном, в Польщі, наприклад. А всі інші або думають, або хочуть повертатися в Україну. Опитування виявило серед тисячі п'ятсот шістдесяти громадян України, що працюють у Польщі, стійку тенденцію до тимчасового перебування. Хоча вісімдесят відсотків респондентів мають стабільне працевлаштування та перспективу залишитися, лише тринадцять відсотків розглядають Польщу як довготривалу домівку. Ще сорок п'ять відсотків не впевнені у своєму майбутньому, їхнє рішення залежить від розвитку соціальних, економічних та культурних умов. Проблема інтеграції стоїть гостро, лише одинадцять відсотків почуваються повністю прийнятими у суспільстві, а тридцять чотири відсотки частково інтегрованими. Майже половина учасників опитування не мають контактів із поляками поза робочими обов'язками, а шістдесят дев'ять відсотків стикаються з упередженням чи неповагою. Це вказує на відсутність соціальної прийнятості, що не дозволяє будувати стійкі зв'язки поза професійною сферою. А отже, думки залишаються повернутись, тому що в Польщі досить, ну як, я не скажу, що складно інтегруватися, але в Польщі дуже багато ксенофобії, насправді, і ну, я теж на неї потрапляв, скажімо так, і це дуже напрягає, тому що ви ніби працюєте, допомагаєте, розвиваєте і розвиваєтесь в цій країні, а вона тебе не приймає. Тобто країна може і приймає, а самі громадяни ні.
Кожного разу говорячи, що ви не вдома, ви тут приїжджі, ви тут на соціалці і тому подібне. Та, це не більшість поляків, звичайно, це не більшість. Але в тій всій масі ви з ними стикаєтесь. І багато кого з українців це дуже сильно не влаштовує, тому що в інших країнах Європейського Союзу такого немає. Ну, тобто, є ксенофобія в кожній країні, але така висока, як в Польщі, немає ніде. На жаль. Є така ситуація, насправді, комусь на це байдуже, хтось на це уваги не звертає, а для когось це проблема, бо він до того ніколи з тим не стикався. І він себе просто не бачить, або йому складно, їй складно. І ну, ось такі відповіді, ось таке соціальне опитування. Друзі, ось такими новинами, такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео залишу посилання на інформацію, а також на мої інші соціальні проекти. Приєднуйтесь, підписуйтесь, це важливо. Дякую, до зустрічі в наступних відео.